Так. До доповіді запрошується Артем Володимирович Томіло, Черкаська область.
Дякую за запрошення.
Будь ласка.
Можна виступати?
Так, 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 звичайно.
Доброго вам всім дня. Мене звати Томіло Володимирович, я учень десятого класу Черкаського фізико-математичного ліцею, мій науковий керівник Бабенко Сергій Віталійович, і я хочу представити роботу використання методу Монте-Карло для розв'язування рівнянь. Актуальність. У сучасному світі, в якому розповсюджена велика кількість потужних комп'ютерів, які проводять величезні математичні обрахунки для математики, фізики, інженерії, хімії та інших прикладних наук, часто ці обрахунки ведуться методом Монте-Карло, тому покращення і розширення цього чисельного методу є доволі актуальним у сьогоднішній час. Що таке метод Монте-Карло? Метод Монте-Карло – це сукупність числових методів, які використовують випадковий процес для розв'язання певного математичного завдання. Причому варто зауважити, що випадкова величина, яка використовується у методі Монте-Карло, формується у такий спосіб, щоб їхні ймовірності характеристики співпадали з тою величиною завдання, яке потрібно розв'язати.
Надо проще
А тепер давайте виведемо новий підхід розв'язання рівняння на основі випадкового процесу і методу Монте-Карло. За нульове, нехай у нас є рівняння вигляду f от x дорівнює нулю, де f от x деяка функція. І ми маємо знайти її всі корені на проміжку від а до b. За нульове наближення ми візьмемо m випадкових точок на проміжку від а до b. Причому m має бути, має бути більше, ніж кількість ймовірних коренів на даному проміжку. Далі, якщо в нас задане кати наближення, то е, кати плюс перше наближення побудуємо за таким правилом. Ми беремо кожне е, кати наближення і його відхиляємо на якусь певну випадкову величину, яка є на проміжку від нуля до f x k, де f x k це значення е, функції катого наближення. І у нас утворюються два наступних наближення, і ми серед них вибираємо те, що є ближчим до осі y дорівнює нулю. І процес, і ми далі цей процес будемо продовжувати, допоки не буде виконуватись умова f x k е, менше епсилон, де епсилон задана величина. Точніше більше епсилон, вибачте.
Однак у такому вигляді новий підхід має деякі недоліки, які були успішно розв'язані. Справа в тому, що, у, по-перше, у сучасних е, компіляторах використовуються генератори псевдовипадкових чисел, які е, основані на, мет, на лінійному конкурентному методі. Він має декілька недоліків, в тому числі низьку рівномірність розподілення випадкових значень і
Перші чотири числа постоянно.
рівно, низьку рівномірність розподілення значень і малий цикл, повтор, малий цикл повторюваності одних тих самих значень. Рішенням даної проблеми є використання методу Фібоначчі запізнення, який, які, в якому дані проблеми є відсутні. Наступна проблема, яку вдалося вирішити, справа в тому, якщо ми беремо функцію, функцію алгебраїчного рівняння третьої степені і беремо десять випадкових точок за нульове наближення, то ми отримуємо не три е, можливих кореня розв'язування, яке можливо для алгебраїчного рівняння третьої степені, а десять коренів. Тобто е, будуть одні ті самі, е, будуть різні наближення одного того самого кореня, що доволі незручно при зчитуванні інформації. Рішенням даної проблеми є е, знаходження е, різних наближень одного того самого кореня, і е, спеціально для них треба зробити підмасив даних, який буде містити не тільки е, ці наближення, а відстані цих наближень до осі y дорівнює нулю. І далі цей підмасив відсортувати і обрати те значення, яке є е, найближчим до осі y дорівнює нулю. І третя проблема, яку вдалося рішити, вирішити. Наприклад, у нас є е, рівняння виду ax куб плюс bx квадрат плюс cx плюс d. І нехай у нас буде коефіцієнт а дорівнює тисячі. І за того, що у нас доволі екстремальне значення коефіцієнту а, то е, випадкова величина від нуля до xk то може приймати такі великі значення, що може повпливати на швидкість збіжності даного нового чисельного підходу. Вирішення даної проблеми є заміна е, е, даного рівняння на менш екстремальне еквівалентне рівняння. Наприклад, х куб плюс b поділити на ax квадрат плюс c поділити на ax плюс d поділити на a. А тепер, а тепер порівняємо новий підхід вже з існуючими аналогами. На даній таблиці ви можете побачити, як новий підхід е, розв'язує деякі алгебраїчні та тригонометричні рівняння. Варто зауважити оце рівняння сорок п'ять ікс куб плюс чотири ікс квадрат плюс два ікс плюс один, тому що в подальшому е, він матиме певну роль.
Так, на даному слайді наведена аналогічна таблиця, але для, для модифікованого методу простої ітерації. Цей метод має е, лінійну збіжність, і це порівняння є доволі важливим, тому що порівнюються два різних підходи – лінійний і заснований на стохастичному або випадковому процесі. Е, як можна побачити з даної таблиці, швидкість збіжності модифікованого методу простої ітерації є гіршим, ніж у нового підходу, тому що середня кількість ітерацій є більшою. І також стійкість до погрішностей у модифікованому методу простої ітерації також є гіршою, тому що у, е, е, у новому підході отриманий результат дорівнює мінус нуль цілих двісті п'ятдесят п'ять тисячних для цього прикладу. І це дійсно воно так є. А модифікований метод простої ітерації вивів мінус нуль цілих двісті вісімдесят одну тисячу. На даній таблиці ви можете побачити новий підхід, але, з не, але за нульове наближення не береться випадкові значення від проміжку до А до Б. А я вже брав якесь своє нульове наближення і дивився, який буде отриманий результат і скільки було витрачено кількість ітерацій для отримання наближення якогось кореня. І це було зроблено для того, щоб порівняти його з методом Ньютона, тому що метод Ньютона у своєму знаменнику містить похідну. І якщо ми будемо вибирати якісь певні випадкові значення, ми можемо під час якогось катого наближення потрапити е, на таке значення, там, де значення похідної буде дорівнювати нулю, а це призведе до того, що комп'ютер просто е, покаже нам неможливо, неможливу арифметичну операцію, яка призведе до того, що ми не зможемо знайти е, наближення якогось певного кореня. На даному слайді ви можете побачити аналогічну таблицю, але вже для методу Ньютона. Якщо ми будемо просто використовувати за е, нульове наближення випадкові значення, то може просто е, метод Ньютона показати неможливу е, арифметичну операцію. І саме в цих випадках новий підхід є кращим за метода Ньютона, е, за метод Ньютона. Також, використовуючи новий чисельний підхід, було створено додатки, які можуть розв'язувати алгебраїчні рівняння будь-різної степені. На даному слайді можна побачити додаток для розв'язання алгебраїчного рівняння третьої степені. Він зроблений у середовищі розробки Black Box Component Builder один крапка шість. Його інтерфейс є доволі простим. Ми спочатку вводимо коефіцієнт алгебраїчного рівняння третьої степені А Б С Д, нажимаємо кнопку «Старт» і отримуємо ту відповідь, яка нас цікавить. Корені обраховуються на проміжку мінус десять тисяч до десяти тисяч. Аналогічний додаток був створений для алгебраїчних рівнянь четвертої степені.
На даному слайді ви можете побачити додаток для розв'язання алгебраїчного рівняння будь-якої степені. Він був розроблений у середовищі розробки Delphi Borland сім. Інтерфейс цього додатку був дещо ускладнений, але все рівно він є доволі інтуїтивним. Ми спочатку вводимо степінь алгебраїчного рівняння, яке нас цікавить, потім нажимаємо кнопку «Зробити таблицю». У нас на екрані з'являється таблиця, в якій ми у рядку коефіцієнти вводимо коефіцієнти того рівняння, яке нас цікавить. А потім ми нажимаємо кнопку «Розв'язати рівняння» і ми отримуємо відповідь, яка нам, яка нас цікавить. Якщо ви хочете після того, як ми розв'язали ще одне рівняння, хочете інше розв'язати рівняння, то ви натискаєте кнопку «Все стерти» і починаєте все заново. Висновки. У результаті виконаного дослідження були отримані такі висновки. По-перше, було досліджено метод Монте-Карло та його застосування в обчислювальній математиці. По-друге, було запропоновано новий чисельний підхід, який має за основу випадкові процеси, метод Монте-Карло, і це є основною новизною даної наукової роботи. Також на основі нового чисельного підходу були розроблені спеціальні додатки для розв'язання третьої, четвертої і будь-якої степені алгебраїчних рівнянь, і вони були розроблені у середовищах розробки Delphi Borland сім і Black Box Component Builder один крапка шість. І також було проведено порівняльний аналіз нового підходу вже з існуючими аналогами, і це порівняння дало позитивну оцінку новому підходу. Тобто він має кращу швидкість збіжності і стійкість до погрішностей, ніж е, методи лінійної збіжності, наприклад, модифікований метод простої ітерації. І також він е, може працювати там, де не може працювати метод Ньютона. Це там, де або невідома похідна функції, або там, де, або там, де е, ми не впевнені, де е, значення похідної може бути дорівнює нулю, щоб не сталося неможлива арифметична операція. І дякую всіх за увагу.
Так, дякуємо за доповідь. Так, будь ласка, питання. Так, будь ласка.
Будь ласка, скажіть, е, ви коли казали про проблеми даного методу, ви сказали, що одним з ну, е, методів уникнення певної проблеми є метод Фібоначчі, так здається?
Ну, е, справа в тому, що е, для того комп'ютер не може генерувати істинно випадкові числа. Він робить це за якимось певним алгоритмом. У сучасних компіляторах, таких як Delphi Borland сім, Microsoft Visual C плюс плюс, використовується лінійний конгруентний метод. Він задається таким, таким рекурсивним рівнянням. X K плюс перше дорівнює ікс ка те плюс b за модулем c. І справа в тому, що він тільки, він тільки використовує е, тільки одне число, яке було раніше у послідовності, що е, погано е, і за цього ставалося те, що е, була низький цикл повторюваності значень, і також було те, що була низька рівномірність розподілення випадкових значень. І я цей е, метод замінив на е, метод Фібоначчі з запізненням, і він е, задається такою рекурсивною формулою. Ікс ка те дорівнює а ікс ка те мінус n плюс б ікс ка те мінус і за модулем c. І він використовує вже два значення випадкових чисел, які були до цього, і він із-за цього має кращий, більший цикл повторюваності значень, і також він має кращу рівномірність розподілення випадкових значень, що є доволі важливим у таких е, числ, численних підходах, які, які, в тому числі в тому, якому я була запропонована в даній науковій роботі.
Дякую.
Так, будь ласка, да. Ще питання, да.
А, скажіть, ваша програма ваша з собою?
Е, так, в мене є на флешці, е, можу запустити.
Можете продемонструвати, будь ласка?
Добре.
Ні, та якщо це швидко.
Вам яку? Для будь-якої стратегії чи для третьої?
Давайте до третього.
Для третьої, напевно, краще.
Які коефіцієнти вводить?
Можна член журі запропонувати, да, а потім буде у нас питання.
Ні, хай, хай. Наш колега запропонує, це ж є.
Давайте А нуль, Б один, С один, Д чотири.
Позначення сім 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 означає те, що коренів не існує. Це описано, це описано у моїй науковій роботі.
Хорошо, ви так. Хорошо, ми будемо знати, що три сімки, да?
Ну, типу, воно не входить у проміжок від мінус десяти до десяти тисяч, тому я вибрав це число як за позначення, що не існує.
Пита- Питання у нас таке, кратні корені вона ловить.
Ні, на жаль.
Ну, тоді, тоді моє питання буде.
А, все, все, тоді, да, тобто, якщо там ввести, що були корені кратні, то теж воно виведе всі сімки.
Один, два, один, да?
Е, якщо там буде, наприклад, що буде кратний корінь, що тричі має бути корінь одиниця, він виведе тільки одиницю, а інші два корені буде дві синиці.
А.
І раціональні
Добре.
Ага, тобто він, він кратність не враховує просто.
корені
Ну, і раціонально, я думаю,
А если будет корень семь?
Ні, ну воно там мінус десять тисяч, тисяч десять.
Там же теж може.
Да, десь.
Да, там обмежень.
Почекай, ірраціональність вона не враховує.
Ну, воно буде, от даний додаток працює з точністю до четвертого знака після коми. Тобто він виведе вам відповідь четвертого знаку після коми.
Ні, ні, ні. Якщо буде, наприклад, е, один корінь, е, мін, там, не знаю, корінь з мінус одиниці.
Ні, ірраціонально
Один з корінь.
Воно, воно,
можеш.
Ну, після його.
цей додаток працює з дійсними числами, а не з комплексними.
Корінь.
Як?
А, ну комплексний ірраціональний.
Ну, це ж мінус два.
Ну так, ну тут ясно.
Да. Так, добре, дякуємо. Дякуємо вам.